Вітаю! Мене звати Роман Петрівський і я викладач математики. Сьогодні ми ознайомимось з поняттям визначеного інтеграла та його геометричним змістом. Як ви гадаєте, чи можна визначити площу фігури, яка утворюється довільним графіком? Тобто зараз йдеться взагалі про будь-яку довільну фігуру. Звісно, можна оцінити цю величину доволі приблизно, порівнюючи з площею квадрата з певною довжиною сторони. Але чи можна було б якось обчислити площу будь-якої довільної фігури? Звучить, наче магія, проте математика може дати відповідь і на таке запитання. Нехай маємо функцію f маленьке, яка є неперервною на проміжку від а до b включно і набуває лише невід'ємних значень. Тоді фігура, обмежена графіком функції f маленьке, віссю абсцис, що збігається з прямою y дорівнює нулю і вертикальними прямими, що проходять через точки А і Б, а саме x дорівнює А та x дорівнює B, називається криволінійною трапецією. Сформулюємо теорему, яка дає змогу обчислювати площу криволінійної трапеції. Площу S криволінійної трапеції, обмеженої графіком функції y дорівнює f маленьке від x і прямими x дорівнює a, x дорівнює b, y дорівнює нулю, тут a менше за b, можна визначити за формулою S дорівнює f велике від b відняти f велике від a, де f велике довільна первісна функції f маленьке на проміжку а б. Наприклад, знайдімо площу фігури, обмеженої функції f маленьке від x дорівнює x в квадраті додати один, прямими x дорівнює один, x дорівнює мінус один та віссю абсцис. Спершу визначаємо первісну функцію f маленьке від x. Оскільки значення константи c може бути довільним, для зручності приймаємо c дорівнює нулю. Отже, f велике від x дорівнює x в кубі поділити на три додати x. За теоремою S дорівнює f велике від одиниці відняти f велике від мінус одиниці дорівнює в дужках один в кубі поділити на три і додати один. Відняти в дужках мінус один в кубі поділити на три, додати мінус один. Дорівнює одна ціла одна третя, відняти мінус одна ціла одна третя і дорівнює дві цілих дві третіх. Сформулюємо означення визначеного інтеграла. Нехай f велике первісна функція f маленьке на проміжку і. Числа а і b при а менше за b належать проміжку і.
Різницю f велике від b мінус f велике від a називають визначеним інтегралом функції f маленьке на проміжку а б. Позначають так, як показано на екрані. Звучить як інтеграл від а до b f від x dx. Цю рівність називають формулою Ньютона-Ляйбніца. Варто зауважити, що немає значення, яку саме первісну функцію f маленьке вибрано. Тому для зручності прийнято брати первісну при c дорівнює нулю. Для обчислення визначеного інтеграла від а до b f маленьке від x dx за формулою Ньютона-Ляйбніца потрібно: перше. Знайти довільну первісну f велике функції f маленьке на проміжку а б. Друге. Знайти значення первісної f велике у точках x дорівнює а та x дорівнює b. Третє. Обчислити різницю f велике від b відняти f велике від a. Різницю f велике від b відняти f велике від a також прийнято записувати так, як зображено на екрані. Обчислімо визначений інтеграл у конкретній задачі. Розрахуйте інтеграл від одного до двох х в кубі додати х додати два dx. Перше. Знайдімо первісну f велике від x дорівнює х в четвертому степені і поділити на чотири. Додати х в квадраті поділити на два, додати два х, додати c. Для зручності візьмімо c дорівнює нулю. Друге. Обчислімо значення f велике від x у точках один та два. Тоді f велике від одного дорівнює один в четвертому степені поділити на чотири, додати один в квадраті поділити на два, додати два помножити на один. Дорівнює двом цілим сімдесяти п'яти сотим. Аналогічно знаходимо значення f велике від двох дорівнює два в четвертому степені поділити на чотири, додати два в квадраті поділити на два, додати два помножити на два, дорівнює десяти. Третє. Знайдімо різницю f велике від двох відняти f велике від одного. Маємо f велике від двох відняти f велике від одного дорівнює десять відняти дві цілих сімдесят п'ять сотих дорівнює семи цілим двадцяти п'яти сотим. Отже, геометричний зміст визначеного інтеграла полягає в тому, що площа фігури S, обмеженої функцією f маленьке від x, прямими y дорівнює нулю, x дорівнює a, x дорівнює b, де b більше за a, дорівнює інтегралу від a до b f маленьке від x dx. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомились з поняттям визначеного інтеграла та його геометричним змістом.
Навчились застосовувати його до розв'язування нескладних задач. Рекомендую як опрацювати конспект, так і виконати тестові завдання. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!